Усім привіт! На зв'язку я Деймон і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Need for Speed Underground. Так що менше слів та переходимо до справи. На межі. Коло. В цій гонці тобі прийдеться дати три кола по вулицям і до відмови забитими машинами. Це буде дуже складно. Буде дуже складно. Я просто на межі буду. Бо в мене тут просто справжні монстри. О, ні, Honda ес двісті, ес дві тисячі. До побачення. Головне дивитись в обидва, бо тут дуже багато трафіку. Ха. Когось влетів. Ось так. Погнали. Мене наздоганяють. Але я не відволікаюсь. Дивлюсь тільки вперед. Я не здамся без бою. Блін. Лайно. Швидше, швидше, швидше. Треба обігнати цього старпера. Вирішив зрізати, але він пом-, але він помилився дорогою. Так що далі нічого коментувати, тільки мовчки ганяти. Новий вініл мені подобається. Лайно мене розвернуло майже на триста шістдесят градусів. Але я не здаюсь без бою. Ось так, лайно. Давай. Їдь собі спокійно. Було дуже близько. Дуже багато трафіку.
Ось так, вперед. Було дуже... <laughs> І фі- фініш і зразу в, у позашляховик. Все ж якийсь приз ми отримаємо. Я ж говорив, конік. Наступний етап. Педаль до полу. Та погнали. Ось так ми обганяємо їх хитрим маневром. Ось так. Сюди. Ось так вперед. Було дуже близько. Ось так ідеально. Ого, як ми швидко. Уже й третє коло. Ох, дуже близько.
Сюди. Блін, ні. Давай, давай, мене наздоганяють добряче. Ну все, фініш. Може, ще один приз ми отримаємо. Я ж говорив, унікальна аплікація. Це, мабуть, останній етап буде. Педаль до полу. Погнали. Оце ще що? Що це було? Наче блискавка така, але колір дуже смішний. М'ятний такий колір. Женемо. Ось так. Лайно. Влетів. Тут уже чотири кола. Походу, це останній етап. Ось так. Друге коло. Мене наздоганяють. Ні, я відриваюся. Хтось влетів у фургон або в тачку. Ой.
Женемо вперед. Ось так. Уже третє коло. Я не здамся без бою. Ось так. Ой, було дуже близько. Женемо. Бо той влетів в, в позашляховик. Він мене ще й наздоганяє. Може, у нього машина трохи легша, або аеродинаміка краща. Але, або в нього двигун більш кращий, ніж в мене. Це вже останнє коло. Я реально на межі. Я реально на межі. Мене наздоганяє трохи. Ось так. Лайно. Я не здамся без бою. Фініш. І правда, двадцять чотири очка я отримав. Може, на цей раз якийсь приз нормальний отримаю.
Все ж отримаю. Модерн рівень другий. п'ять косарів. Honda S дві тисячі. Ну, нічого по двигуну не, не отримав. Тільки автомобіль. Ну і на цьому це все. З вами був Деймон. Підписуємось, ставимо лайки, пишемо в коментарях та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого, а в мене на рахунку сорок тисяч чи сорок косарів баксів.